дві тисячі десятий рік. На екрани виходить фільм, який назавжди змінив Д Н К цілого покоління. "Соціальна мережа", режисер Девід Фінчер, сценарист Аарон Соркін. Це не просто біографічна драма про Марка Цукерберга, це кінематографічний шедевр про хворі амбіції, про величезне, нічим не стримуване его, про зраду найкращого друга і про створення чогось великого з абсолютної пустоти. Я пам'ятаю, як вперше дивився ту саму ключову сцену, згадайте її разом зі мною. Осінь, Бостон, Гарвардський університет, на вулиці вже темно, грає той самий геніальний тривожний саундтрек Трента Резнора. Марк біжить крізь кампус. Він біжить не тому, що запізнюється, він біжить тому, що його тіло не встигає за його думками. В його голові вже народилася ідея на сотні мільярдів доларів. Він вривається в гуртожиток Керкленд, ігнорує всіх навколо. Не знімаючи мокрого одягу, він відкриває пляшку пива, сідає за свій ноутбук, і починається магія. Ми бачимо монтажну склейку, яка стала культовою. Стукіт клавіш звучить як кулеметна черга. Зелені рядки коду з'являються на екрані, ніби вірші сучасного поета. Він перебуває в стані абсолютного потоку. Ця стрічка зробила дещо неймовірне. Вона продала нам всім велику, красиву мрію. Вона змусила нас повірити, що технологічний стартап – це найкрутіший блокбастер у світі, що код – це нова зброя, а програмісти – це нові рок-зірки. Ми бачили драйв, ми бачили вечірки, ми бачили швидкі гроші і миттєву славу. Фільм переконав нас, що між ідеєю в гуртожитку і першим мільйоном доларів проходить всього кілька ефектних монтажних склейок. Я дивився цей фільм десятки разів. Я хотів бути частиною цього світу, але я не помічав, що цей світ на екрані – це всього лише ілюзія, красива, дорога ілюзія. Одного разу я зловив себе на думці: я всього лише глядач у кінотеатрі. Я сиджу в темному залі, я їм попкорн, я аналізую чужі сценарії, я точно знаю, де герой помилився. Але мій власний екран, він залишається чорним. Привіт, мене звати Валерій. Ви знаєте мене як автора каналу «У Всесвіт Кіно». Ми тут звикли розбирати вигаданих героїв. Тоні Старк, Тайлер Дерден, Джордан Белфорт. Ми знаємо їх краще, ніж самих себе. Але є небезпечна пастка. Тобі починає здаватися, що якщо ти розумієш, як працює кіно, ти автоматично розумієш, як працює життя. Це велика солодка ілюзія. Альфред Хічкок сказав, що кіно – це життя, з якого вирізали все нудне. Це життя без пауз, без сумнівів о третій ночі. У кіно кожна сцена має сенс, у житті – ні. Я зрозумів, що смертельно втомився бути теоретиком, я втомився бути тим хлопцем, який знає, як писати сценарій, але сам не написав жодного рядка свого життя. Я відчув потребу вийти на сліпуче світло. Тільки цього разу плівка буде заряджена в реальність. Я прийняв найважливіше рішення за останні роки. Я вирішив розпочати свій власний великий проект. Історія не про кіно. Я будую справжній технологічний стартап з абсолютного нуля. Я вирішив зробити це в форматі Build in Public.
Будувати публічно. Це мій новий серіал, тільки тут немає сценарію, написаного наперед. Все це я показую на моєму новому каналі. Слідкуйте в режимі реального часу. Поки ви підписуєтесь, давайте про магію монтажу. Сцена, де Facebook поширюється університетами. Єль, Колумбія, Стенфорд. Це займає дві хвилини. Драйвова музика, всі щасливі, світ падає до їхніх ніг. Але в реальному житті монтаж не працює. Немає кнопки пропустити нудну частину. Коли я почав будувати свій продукт MEAI, я зіткнувся з рутиною. Це коли ти змінюєш кнопку, а падає вся база даних. Тобі не до вечірок. Я придумав слоган: «Фінансова свобода – це не мрія». Він здавався мені глибоким. А через місяць я зрозумів, це звучить як дешева реклама піраміди. Мені довелося все викинути. Все переробляти спочатку. Витрачений час, витрачені нерви. У кіно цю сцену б вирізали, але в житті саме з таких сцен і складається бізнес. Шлях провалів і маленьких перемог. Саме це я показую на новому каналі. Без фільтрів, без прикрас, тільки гола правда. Що таке MEAI? Це мій Facebook, але для ваших стосунків з найважливішим ресурсом – з грошима. Всі фільми показують гроші як наркотик або зброю. Я ж роблю продукт, де гроші – це ваш партнер, ваша соцмережа. Саме так народився новий слоган «Говори зі своїми грошима». Talk with your money. Я використовую новітні технології штучного інтелекту, щоб дати грошам реальний голос. Гроші тепер можуть говорити. Уявіть, що у вас в кишені є Джарвіс, той самий віртуальний асистент із фільму «Залізна людина». Він знає про вас все, але він не просто показує сухий баланс у таблиці. Він пише вам першим. Він ваш друг. Це проактивний досвід. Більшість діють реактивно, гасять пожежі. У моєму продукті ШІ діє на випередження. Він делікатно попереджає, коли витрачаєте забагато, хвалить за заощадження, може навіть посваритися, коли робите емоційні дурниці. Це складна інженерна задача – навчити машину бути емпатичною та людяною. На новому каналі я показую всю кухню, як ми це кодимо, чому інтерфейс схожий на Telegram, а не на звичайний банк. Це документалістика про майбутнє. Але цей проект не тільки про код, це про філософію. Я переконаний, що в кожному хорошому фільмі у головного героя має бути внутрішній кодекс, твердий стрижень, який неможливо зламати. Згадайте Марка. Ним рухала образа. Це зовнішня мотивація. Для мене джерелом сили є зовсім інше. Це філософія Айн Ренд. Книги «Атлант розправив плечі» та «Джерело». Це не просто література, це невичерпне джерело енергії для фаундера, який будує світ з нуля. Там є концепція Говарда Рорка, геніального архітектора. Він відмовлявся будувати будівлі так, як хочуть натовпи. Він не йшов на компроміси. Він любив свою роботу більше, ніж славу чи гроші. Він був першорушієм, тим, хто обертає цей світ.
Я намагаюся бути таким архітектором у світі фінтеху. Я не хочу копіювати чужі додатки. Я хочу створити щось принципово нове, навіть якщо спочатку мене ніхто не зрозуміє. Я – це те, що я роблю, це моє кредо – мати сміливість бути творцем. І щоби встигати будувати цей храм, мені довелося зробити дещо з фантастики. Я клонував себе. Я кажу серйозно. На новому каналі ви побачите мого цифрового двійника, мій голос, моя міміка, мої думки. Поки я думаю над стратегією, мій клон знімає відео. Ми живемо в час, коли чорне дзеркало стало нашою реальністю. Тільки для більшості людей це загроза, антиутопія, а для мене це найпотужніший інструмент у світі. Я показую, як одна людина може робити роботу цілої голлівудської кіностудії. Раніше потрібні були десятки людей, тепер тільки ноутбук. Сценарій пише модель, відео знімає генератор, озвучує синтезатор. Хто тоді я в цій схемі? Я залишаюсь сорсом, першоджерелом, тим, хто задає вектор, тим, хто вкладає душу. Машина може виконати роботу, але вона не може придумати мрію. Ви хочете побачити мого клона в дії? Хочете побачити, як я будую компанію на мільйон без штату співробітників? Все це на моєму особистому каналі «Кухня без прикрас», код, дизайн, помилки, відпочинок. Це чесна документалка про життя в епоху ШІ. Прямо зараз. Згадайте, чим закінчується соціальна мережа. Марк сидить один у великій кімнаті, за вікном темно, він мільярдер, він переміг усіх, але він абсолютно самотній, він просто оновлює сторінку в браузері. Фінчер залишає нас з питанням, а чи варте воно того, чи вартий успіх такої ціни? У мого фільму ще немає фіналу. Ми зараз десь на п'ятнадцятій хвилині стрічки. Експозиція завершена. Зав'язка відбулася, герой вийшов з дому. Я не знаю, чи стане MEAI єдинорогом. Це теж буде частина сюжету, це теж буде правда. Але я точно знаю, я більше не глядач, я по той бік камери. Я запрошую вас у цю подорож. Це запрошення подивитися на те, як будується реальність. Без фільтрів, без дублів, без гарантій. Там пишеться найкраща історія, історія мого життя. Це був канал У Всесвіт Кіно. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у новому всесвіті. Всесвіті творців. Камера. Стоп.